На території головного храму Луцька сьогодні мертва тиша. На вході до собору кожен ніби затамовує подих.
Хай з Богом спочиває.
Олександр Кравчук – лучанин, йому було лише сорок. Ніхто й ніколи не бачив чоловіка злим, розгубленим і навіть засмученим, діляться знайомі.
Завжди щирий, усміхнений, радісний, життєрадісний. Що би не сталося, він завжди посміхався.
Прекрасною, чудовою людиною, тільки одні хороші спогади про нього. Вибачте.
Складно сьогодні говорити і рідним загиблого військовослужбовця Олександра Кравчука.
Так як наш, то дуже гарний, дуже смирне дитя було. Але що зараз говорити? Говорити велика втрата для батьків. Україні втрата, тому що гинуть наші, найкращі гинуть.
Гинуть найкращі.
У планах Олександра було багато – допомогти батькам, вивчити, як то кажуть, поставити на ноги дітей, з'їздити з дружиною в тижневу відпустку. От тільки дружина тепер вдова, а діти дорослішатимуть без батька.
Вічний спокій подай, Господи, душі спочилого раба Божого, новопреставленого убієнного воїна Олександра.
Олександр Кравчук загинув двадцять четвертого грудня неподалік селища Опитне на Донеччині.
Вони відчували, що він там на передовій лінії. Він давав знати.
Його серце перестало битися в результаті ворожого обстрілу, коли він захищав нашу країну від ворога.
Він віддав своє життя, як багато інших. Як ми повинні відноситися до тих, які гинуть за волю і за єдність і незалежність, незалежність своєї землі на даний час України? Звичайно, що з пошаною, з гордістю і з розумінням того, що вони для нас є прикладом. Ось ці хлопці, хлопці в камуфляжній формі.
Прощалися із полеглим героєм Олександром Кравчуком на колінах. Домовину із тілом героя пронесли театральним майданом Луцька, де поруч фотостенду «Герої Небесної Сотні загинули за єдність України». Військові разом з духовенством, владою і лучанами заспівали гімн України. Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.